Там доорює, там сіє, трусить яблука в садах і малює, як уміє, на листочках і листах. Ну і завзята ж у роботі, так за все вся в позолоті. Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада знову зустрітися з вами. Ви, мабуть, здогадалися, що вірш загадка про яку пору року? Так, про осінь. Тому я вас запрошую на осінню прогулянку.
Почекайте, почекайте. Я теж хочу на прогулянку. Я жучок сонечко, маленька добра комашка. Зазвичай восени ми засинаємо, але мені так сумно лежати під опавшим листочком.
От так несподіванка! Ми запрошуємо до нашої прогулянки допитливого жучка. А починаємо ми її з гри. Уважні слухачі. Слухаємо вірш і відповідаємо на запитання. Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала. Вже руда ліщина, пожовтіли клени, в пурпурі осіннім тільки дуб зелений. Утішає ясен, не сумуй за літом, геть усі діброви золотом одіті. Де осінь фарби розбавляла? Так, на узліссі. Що пензликом фарбувала? Листя. Про які дерева згадується у вірші? Так, клен, ясен, дуб.
А про ліщину забули?
А малята знають, що ліщина – це не дерево, а кущ. Ой, які ж ви молодці, які ж ви розумнички.
В мене є ось така торбинка-цікавинка, а в ній картинка, язичок. Отже, в нас вправи для язичка. Ла, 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 вже нема тепла. Ду, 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 жовте листя у саду. Ица, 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 листя жовте, мов лисиця. Ай, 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 парасольку пошукай. Ду, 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 фрукти у саду. Ні, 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 сливи, груші запашні. Ру, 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 я грибочків наберу. Ла, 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 білка жолуді знайшла. Та, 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 гарна осінь золота. В нашій торбинці знайшлися осінні дари. Треба їх назвати і що з них можна приготувати. Це в нас що? Так, яблучка. Що з них можна приготувати? І пиріг, і сік, і компот. Молодці! Так, це в нас морквинка. Що можна приготувати? Молодці, і сік, і морквяний пиріг можна приготувати, і овочеве рагу, і так, коли мами чи бабусі щось консервують на зиму. Так, це виноград. Сік можна приготувати. Також виноград додають в салати. Молодці. Так, це перчик. Його можна їсти і в салаті, і тушкують його, і додають в борщ. В ньому дуже багато вітаміна С. Так, це помідорчик. З помідора готують салат, томатну пасту, який смачний томатний сік, кетчуп також. Молодці діти. Ну що ж, ось такі справжні осінні дари.
Ну і яка ж прогулянка без м'яча? Є у мене диво м'яч. З рук у руки він стрибає, про погоду розпитає. Коли йде дощ, то погода називається так, дощова. Коли дме вітер, так, вітряна. Коли холодно, холодна погода. Коли похмуро, похмура. Коли світить сонечко, ясно, так, то погода називається сонячна, ясна. Ну, молодці, добре грали. Осінь – улюблена пора року художників. Вони обирають гарні місця, милуються ними і передають у картинах своїх малюнках. Тому я вас запрошую до віртуальної картинної галереї. Краса неймовірна. Такі кольори бувають тільки восени. А чи хочете ви теж бути художниками? Але малювати ми будемо не пензликами, а ось такими піпеточками. А техніка ця називається краплеграфія. А зараз ми наші пальчики трішки розімнемо. Показуємо за допомогою рук. Як йде дощ. Стукаємо ось так по столу. Як шелестить листя. Потираємо долоні. Як ми йдемо через калюжі. Плескаємо повільно в долоні. Як ми біжимо по калюжам. Швидко плескаємо в долоні.
Робота наша називається "Осіннє дерево". Що нам для цього потрібно? Це кухонна сіль дрібного помелу. Стовбур дерева я вирізала із кольорового картону і наклеїла на тацю. Також гуашеві фарби чотирьох кольорів і піпетки. Я насипала сіль і ось так скляночкою притискаю.
Променисте сонечко лагідно сміється, мов із пуху хмарочка з неба посміхнеться, і цвітастий сарафан осінь одягає, по доріжках лісових тихо походжає. Підхопила на льоту золотий листочок, випускає погулять вітер у садочок, і без поспіху листки з дерева зриває. Осінь колискову їм лагідно співає.
Ось таке гарне дерево у нас з вами получилось. Спробуйте і ви разом з батьками. Це не складно, а цікаво та захопливо. Наша прогулянка закінчилася.
Дякую, малята, за чудову прогулянку. До побачення!
Ми прощаємося з жучком сонечком. Хай воно собі спокійно готується до зимового сну. А у нас ще попереду багато осінніх прогулянок. Тому насолоджуємося, досліджуємо, набираємось позитивних емоцій. До побачення, до нових зустрічей!